Та сама подружка, яка рахує твої гроші. Так, я збираюсь в магазин. Слухай, хочу хоч раз щось в цьому гуртожитку поїсти нормальне. Знаєш, що б я хотіла з'їсти? Супа. Ти будеш, я пригощаю. Суп? А скільки грошей в тебе залишилося? Та трошки більше ста гривень. О, то давай замовимо піцу краще. Ти не чуєш, що я кажу? Я хочу поїсти щось нормальне, а то від того всього вже шлунок болить. Правильно, тільки про себе й думаєш, а то, що я тут твій суп не хочу їсти, то тобі взагалі байдуже. Ну, з'їж щось інше, все, я в магазин. Почекай. Тобто ти вважаєш нормальним те, що ти запропонувала нам разом поїсти, а потім злишся. Та й в мене мінус по грошам. А та їжа, що мама передала, вона вже закінчилася. Ти вибач, але це точно не мої проблеми. Ти кажи, чи будеш чи ні, щоб я знала, скільки купувати. Суп? Ні. Ну дивись, воно ж приблизно так само виходить. Не те, що ти потратишся прям. Все, тема закрита. Якщо все-таки надумаєш, то ми з супом будемо тебе чекати. Сама їж свої помиї. Покажи, скільки тобі подарували грошей. Ого, це ж вистачить на три ігри. Одягайся, йдемо в магазин. Почекай. Е, які ігри? Ну як, ти ж сама сказала, що як тільки в тебе з'являться гроші, ти одразу підеш в магазин і купиш декілька нових настільних ігор, тому що ті тобі вже набридли. Ти майстер перекручувати. Я ж була казала, що я хочу собі потім десь колись купити нові ігри. Але тепер на ці гроші я собі хочу купити нову зимову куртку і взуття, тому що в мене немає. І все? Ну, капець, я так того чекала. В мене якраз саме сьогодні вільний вечір. Тим більше, знаєш, це цікаво тільки для тебе. І взагалі, оті ігри я купувала спеціально для тебе. А знаєш чому? Щоб коли ти до нас приходила, тобі не було нудно. Ладно, іду я додому, раз тут зі мною ніхто не рахується. Ти ж тільки прийшла. Довели. А, зупиніть, будь ласка, отут біля під'їзду. А, треба заплатити. Ну давай, я почекаю. Я? Ну, а хто замовив закажи таксі? Взагалі-то я хотіла йти пішки. Ну, в мене просто немає з собою грошей. Серйозно? Ну, і що ти пропонуєш? Ну, я порахувала, в тебе якраз сімдесят гривень залишилось. Якраз вистачить. А нічого, що я ці гроші спеціально залишила, бо мені мама сказала, як я буду біля дома, купити їй щось смачненьке. Ну і як тепер? Я думала, ти заплатиш. Як ти класно вмієш думати? Візьміть, будь ласка. Тепер слухай мене сюди.
Е, зі мною не виходь, сиди, їдь додому і попрошу тебе, як будеш вдома, не дзвони мені, будь ласка. Чому? Просто не дзвони. До побачення. От я все думаю, наскільки це ж треба бути просто везучою людиною, щоб виграти в лотереї двісті тисяч гривень? А може, давай ми іще купимо пару лотерейок? Ой, <laughs> точно ні. Ну ти ж знаєш, везе тільки один раз. А просрати все я точно не хочу. Ну що, які у нас плани на ці гроші? У нас? Ех, ну добре. Я, знаєш, хочу собі купити якусь машину, знаєш, таку хоча б простеньку для першого разу. Машину? Ну і фантазія. Ти чого? Ти знаєш, який це вклад в майбутнє, ну хоча б у найближче? Почекай, а ти б що зробила на моєму місці? Мій варіант набагато краще. Я просто жила на ці гроші, я б тупо пару років взагалі не працювала. І ти думаєш, це нормально? Це шикарно! Чому б і ні? А може, давай хоча б сьогодні сходимо в якийсь ресторан? М? Вибач, але у мене немає грошей. Не смішно. Я серйозно, я вже купила машину, вона стоїть біля мого дому. Я просто тобі не хотіла розказувати поки що. Стій, ти куди? Не проводь мене, я знаю, куди йти. Зажати пару гривень для найкращої подруги? Я в шоці. Привіт, <laughs> можна? Ти б знала, як я вже хочу з'їхати з того гуртожитка, вони мені вже отут всі сидять. Це все, що ти хотіла мені сказати, просто я пари вчу. Ні, ти можеш мені до завтра позичити триста гривень. Та в мене в самої тільки п'ятсот гривень. І сьогодні тільки вівторок. А мені ще потрібно гроші на дорогу додому. Я завтра віддам. Нам же завтра стипендія прийде. А, точно, ти ж на контракті. Ну то що? Ну якщо ти точно віддасиш. Клянусь, та мені таке там на сигарети, ну, знаєш, ломка дуже сильна в мене. Ну добре, тільки... Дякую, люблю тебе. Привіт, я в тебе вчора гроші брала і... І мені сьогодні прийшла стипендія, і я її всю роздала, тому що я теж була другим винна, а тобі не залишилося. І за що мені тепер до кінця тижня жити? Ну дивись, я підрахувала, в тебе залишилося двісті гривень. А в- на дорогу тобі треба п'ятдесят гривень, ще там на якісь зошити тридцять гривень і сто двадцять тобі залишається на їжу. Купиш собі мівіну. А, дякую. Закрий, будь ласка, двері. Так, вони закриті. З тої сторони, люблю тебе. Боже, ну прям шикардос квартира. А за скільки ти її знімаєш? За п'ятнадцять. Скільки?
Ха, так тепер понятно, чого в тебе завжди грошей немає. З чого ти взяла, що у мене немає грошей? Ну, пам'ятаєш, я просила в тебе, щоб ти мені купила навушники за п'ятсот гривень. Ти сказала, що у тебе грошей немає. Краще знімати за п'ять тисяч, і в тебе залишиться ще ого-го скільки, і можна кожен день суші собі замовляти. Я не хочу квартиру за п'ять тисяч. Я хочу квартиру з нормальними умовами. Шикуєш, мать, шикуєш.